двадцять восьмого червня Україна відзначає двадцять дев'ять років із дня ухвалення Конституції, головного закону держави, який визначає її устрій, права й свободи громадян, засади демократії та правової системи. Історичні витоки українського конституціоналізму сягають ще початку вісімнадцятого століття. Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, відома як Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького, вважається одним із перших європейських конституційних актів. Її було укладено між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною та запорожцями. Документ закріплював поділ влади на законодавчу, виконавчу й судову, обмежував владу гетьмана на користь козацької ради, визнавав права й обов'язки громадян та визначав основи демократичного устрою Гетьманщини. Ця конституція стала проявом політичної зрілості козацької держави та прагнення до самоврядування. Через майже три століття, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Україна зробила доленосний крок у відновленні державності, ухвалила сучасну конституцію. Документ приймали під загрозою розпуску парламенту цілу ніч. За неї проголосувало триста п'ятнадцять народних депутатів. Конституція України визнана міжнародною спільнотою, зокрема Венеціанською комісією як така, що відповідає європейським стандартам у сфері прав і свобод людини. Вона є головним нормативно-правовим актом держави, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення, принципи організації діяльності державних органів, регулює відносини між державою та суспільством і гарантує права і свободи людини. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни Росії проти України і численних злочинів окупантів, ми як ніколи розуміємо важливість цінностей, закладених у Конституції України, та необхідність їх захисту і збереження для майбутніх поколінь. У головному документі країни, зокрема, визначено, що захист держави, її незалежності та територіальної цілісності, повага до її державних символів є обов'язком кожного громадянина. Українці, які нині захищають країну від російського агресора, відважно виконують цей конституційний обов'язок. Конституція – це не лише юридичний документ, а й моральний дороговказ. Це про нашу ідентичність, стійкість і волю бути вільними. Ми продовжуємо боротьбу за майбутнє, в якому пануватимуть право, справедливість і свобода.